Ну, хороше протистояння мало би бути. Зоря, яка в Динамо відібрала очки. Зоря, яка Дніпро на виїзді обіграла. Правда ж? Ну чого, от я не можу зрозуміти, чому не зробити от, ну, нормальне протистояння? Так же треба виграти цей чемпіонат. Так давайте подаруємо цей чемпіонат. Ну, от я не дуже розумію. От, ну, мені дивно, тому що, Максим, ваші часи, як Дніпро міг стати чемпіоном разів 5 підряд. Правда ж? Тому що були команди, які можна було заборонити грати орендованим, і вони взагалі були не вийшли на футбольне поле.
Раз пять подряд, это, конечно, громкие такие заявления.
Многовато.
Я пятикратный мог быть чемпионом.
Ну, були роки, коли ви грали проти команд, які практично повністю були складені з орендованих футболістами Дніпра.
Там уже сто раз об этом говорили, это такое дело. Ну, я хочу вернуться к игре, на самом деле, к этой. Ведь Заря не была плоха в первом тайме. В Заре было два, как минимум, момента, когда они могли бы вести в счете. И, возможно, что-то было бы по-другому. Какой-то необъяснимый провал во втором тайме, действительно, который вот даже Любенович говорит, что никто не понимает. И здесь надо искать причины, как это. Может, действительно, это был не их день. Не была Заря настолько плоха, сколько она получила.
До 39-й минуты, вплоть до забитого мяча, неплохо смотрелись, контролировали игру. И тренер «Шахтера» даже признал, что в первом тайме «Заря» лучше выглядела. А вот этот мяч немножко курьезный, конечно, он.
Ну,
Но он все карты спутал.
я просто хочу сказати, розумієте, що, дивіться, нема основного голкіпера, правильно ж? Шевченка.
Ну, здесь
Нема основного центрального хава. Нема основного центрального нападника.
Ну, конечно.
Для будь-якого разу, в будь-якому разі, розумієте, потенціал Зорі він не настільки сильний. Так, безперечно, що на перший тайм, можливо, десь вистачило. Можливо, не вистачило досвіду тим футболістам, які дали шанс.
Но это и лидеры. Мы давайте не будем забывать, что это лидеры на сегодняшний день. Ну, три лидера, можно сказать, которые определяли лицо команды, они не играли в этой игре. Понятно, поэтому где-то вот и получился такой спад необъяснимый, потому что футболисты даже не могут объяснить, что же произошло.
Тут еще не соглашусь, что не хватило опыта. Кому? Липартии не хватило или Любеновичу не хватило опыта. Здесь, опять же, много всяких факторов. И вроде бы вот 3-1 сделали счет и должны были, по большому счету, как бы от этого, от такого, от первого вот этого, да, от первого шока они должны были отойти.
Встрепенуться должны были, да.
Но в итоге получили. Но вот это вот ключевая ошибка, вообще ключевая в этой игре, когда уже посыпались голы, как из рога изобилия. Вот эта ошибка, единственная ошибка вратаря. Но она стала ключевой для этого.
Ну нет, и последний мяч, Макс, когда забил, через себя забил, в руки летел мяч.
Но последний он же ничего, как бы это просто Степу сделали. Это.
Немножко вратарь вот здесь начал нервничать, суетиться. Ну, не успокоили его, и вот до конца игры он не смог выйти с этого ступора.
Ну, а от я, Макс, хочу вам запорудити. От якраз Левченку, до речі, досвіду і не вистачило. От ви питаєте, там, Любеновичу чи Ліпартії, от якраз йому і не вистачило. От він 7 і получив в цьому матчі.
Вратарю.
А це ключова фігура проти Шахтаря.
Ну,
Ну правильно ж, Олеже?
Причому тут Ліпартія чи Любенович?
Ну, конечно.
Якщо людина стоїть на воротах.
Не, ну конечно, ему не хватило опыта в этой ситуации. Другой бы взял бы себя в руки, спокойно действовал и вселил бы уверенность.
Так, ну, звичайно, що тут один момент і все. Я не маю претензій взагалі до цього хлопця. Він блискуче відіграв проти Дніпра. Він, до речі, основний,
Против Днепра он просто творил чудеса.
основний голкіпер збірної, яка виграла оцей юнацький чемпіонат Європи 19-річний, який проводився в Маріуполі і в Донецьку. Розумієте? Це воротар з хорошим настроєм. Ну йому не вистачило досвіду. А тут з Шахтарем цього, ну, це все.
Ну, еще надо отметить, конечно, игру в защите. Ну, безобразно начали играть. Вот пара центральных защитников и Сиваков, и вообще вся защита выглядели очень плохо. Начали распускать, не начали играть неплотно. А отдай Шахтеру пространство, но не сразу наказывают. То, что ему, ну, если через себя уже забивают, о чем говорить.
Еще и Степа забил через себя.
Степаненко забив блискучий гол. Ні, ну блискучий гол.
Ну, прекрасно. Ну, ошибка вратаря, конечно, но это
Прекрасний, прекрасний гол. Тут я вам хочу сказати, я думаю, що він претендуватиме на звання найкращого голу сезону. Але от враження, знаєте, такої, знаєте, якоїсь недосказаності, от ну що, ну от так, от це чемпіонство вже все, ну от, ну без нього ніяк, виграти без цих чотирьох футболістів, які грають, не можна.
И на войне все средства хороши. Боятся, уже раз обожглись, все.
перестраховались, конечно.
Поэтому не страхуются. Тут очевидно эти факты.
Ну тоді, ну, у нас тоді чесності в самому чемпіонаті нема. Тоді в нас роль грають, знаєте, гроші, спортсмени. Так можна поскуповувати весь чемпіонат і спокійно собі вигравати. Ну розумієте, якби от я б зараз розумію, що, ну, якихось таких підстав говорити нема. Але по факту, ну, давайте не будемо проводити такі матчі. Ну там, де є орендовані, хай вони не грають. Ми бачили таке саме і в інших сезонах.
Ну, давайте на законодательном уровне. Я уже предлагал, то есть прописывать в контрактах, что, ну, или пускай или Премьер-лига, или Федерация футбола Украины даст задание на законодательном уровне, что эти игроки, которые уходят в аренду, они имеют право играть в любом случае. То есть вне зависимости от того, как составлены контракты, вот они на законодательном уровне должны разрешать.
Та я вам розказую, що FIFA і УЄФА забороняє третій стороні втручатися в це.
Иначе это путь в никуда. Да не забороняют.
Зараз збиралися тренери. От ми недавно спілкувалися там з деякими тренерами, збиралися тренери. Вони запропонували. Люди, які володіють ситуацією, вони так, знаєте, як би кажуть, іронічно посміхнулися, сказали, ну давайте до наступного чемпіонату почекаємо.
Они не рекомендуют, они забороняют.
В наступному чемпіонаті буде те саме. І ми замість того, щоб отримати хороший, якісний футбол, ну, знаєте, ми і так його отримали, тому що Зоря, ну, гарно виглядала. І варто віддати належне, я розумію Вернидуба, який, ну, він в розпачі, це слова розпачу. Ти готуєш команду, ти хочеш показати себе, ти хочеш себе проявити, і ти на рівному місці втрачаєш такі от очки. Кому воно потрібно? Так давайте, ну, я ж кажу, давайте подаруємо це чемпіонство і все. Дві команди розіграють між собою чемпіонство, і, ну, і якби решта будемо розігрувати третє місце, тому що, ну, буде цікаво, буде в нас основний чемпіон і третій чемпіон. Ну, це так. Знаєте, якби, знову ж таки, наболіле, я думаю, що, ну, якось реагувати на це все треба.
Это была ложка. Ложка дегтя была?
Ні, ще буде. Це невеличка ложка дьогтю, тому що тут все-таки футбол визначальне мав значення у цьому матчі. І ми це бачили.
І це було, знаєте, найголовніше. Тому що я вам хочу сказати, що після 7-1 Заря наступний раз проти Шахтаря, я думаю, що вони центр поля не перейдуть.
Ир, ну интересно.
Га?
Интересно будет следующее.
Та я думаю, що там буде, ну, я думаю, що стрибати будуть футболісти Шахтаря вище, вище, вище неба, як то кажуть.
Ну, конечно.
Повірте мені, причому ще прямо на своїй половині поля. Вони це запам'ятали.
Ир, ну самое главное, было бы интересно посмотреть, если бы Заря играла в оптимальном составе. Вот, было бы интересно посмотреть, как будут действовать эти ребята.
Олеже, Олеже, ви і Максим недавно закінчили.
И как Шахтер будет выглядеть.
Ви ж розумієте, що там не важно вже зараз, хто вийде. Бити будуть, так?